Зараз вся країна налякана. Налякана, бо вони не розуміють, що буде далі. Якийсь скандал в Сполучених Штатах, якась руйнація стратегічного партнерства, пішли антиамериканські настрої, потім припинення передачі розвідданих, потім припинення постачання балістики, потім патріоти, потім відсутність боєприпасів для хаймерсів. А диванні експерти сидять і кажуть, та без них обійдемося. Це ви обійдетеся, бо ви не на фронті. А ми хочемо вам передати вітання з Донбасу і дати пораду, а що зараз робити. От якщо ви не знаєте, що робити, встати з дивану і допомагати армії. І фраза «Я вірю в ЗСУ» недостатня, бо віра без дій мертва. А ми, що б вони проти нас не робили, санкції застосовували, рахунки блокували, бо ми з воїнами думаємо про перемогу, а ви думаєте про вибори. Сьогодні, незважаючи на всю протидію, ми привезли на Донбас 40 мільйонів гривень позицій.
Сьогодні ми отримуємо FPV-дрони, дрони камікадзе 10 дюймів з донаведенням.
Дрони, акумуляторні батареї, РЕБ, тобто дрони з донаведенням.
Два Мавіка 3T, 100 FPV-шок і шини автомобільні для бригади.
Дизельний генератор, FPV-дрони, квадроцикли, мавіки, OQTL батарею, L200, РЕБ, телевізори та Starlink.
Наявність дронів – це виживання того ж самого піхотинця, це логістика до фронту і все таке. Тобто, якщо б зараз я навіть не можу уявити, якщо б ми залишились без дронів чи з якимсь серйозним їх нестачею. Тому що противника це все, якщо в них залишиться все на тому рівні, яке є, в нас стане менше, то це дуже скрутне становище.
Ну, тому дуже дякуємо команді фонду Петра Порошенка, дякуємо справі громад. Окремо дякуємо за колеса, яких буде майже 4 десятки, які будуть давати можливість працювати засобам логістики.
Мені б хотілося, щоб всі ті політичні спірки, які відбуваються в нашій державі, я зараз не кажу там за Сполучені Штати і так далі, ну, щоб вони якось злягли на нівець, тому що, перш за все, це буде все сказуватися на простому бійцю на фронті. Задля нашої там спільної перемоги, вона ж для всіх, не тільки там для виборців там Зеленського, Порошенка, да? Тобто, ну, це перемога повинна бути одна для всіх. Тому зараз, ну, не хотілося б ці чвари політичні, тому що давайте вже принаймні війну закінчимо, а потім будемо там уже виясняти, хто з нас там кращий.
З таким сусідом, як Росія, нам прийдеться бути завжди готовими давати відсіч.
І будемо це робити кожен тиждень. І ніхто нас не зупинить. І ми разом тримаємося для того, щоб не дати Путлеру, оркам жодного шансу. Що би там з нами не робили. Слава Україні! Героям слава!